Есть ли шанс на скорейшее освобождение Лазаренко, выясняла Олеся Комарницкая.
Еще вчера украинские адвокаты Лазаренко ждали его здесь, на родине, а сегодня предполагают, лучше бы ему разрешили остаться в Америке.
На сегодняшний день будет вопрос решаться, оставить ему, предоставить ли ему возможность находиться в Соединенных Штатах. Я думаю, что это лучший вариант, поскольку у него дети, трое детей родились в Соединенных Штатах.
Юристы говорят, процесс быстрым не будет. Дети и жена – аргументы весомые, но ведь есть еще и уголовное прошлое.
Певні дефініції в законі, <clears throat> які можуть допомогти Лазаренку отримати вид на тимчасове проживання, можуть існувати, але ні в якому випадку не громадянство американське. Це виключено і на це, мабуть, Павлу Лазаренку надіятись не можна.
Американский адвокат Дэниел Горовиц сообщил, американские власти взяли его подзащитного под стражу, потому что у Лазаренко нет ни действующей визы, ни вида на жительство, ни даже действующего украинского загранпаспорта. Да и статуса беженца он еще не просил.
У Лазаренко нет никакого статуса в США, и он не просит о представлении ему какого-либо статуса, а только физической защите до тех пор, пока ситуация в Украине не нормализуется.
Решение американских властей с нетерпением ждут не только адвокаты, но также жена и трое детей. В день выхода из тюрьмы Павла Лазаренко они должны были встретить его в этом доме в Сан-Франциско. Его супруга Оксана Цыкова за миллион долларов купила особняк в пятнадцати минутах от центра. И поскольку фамилия Лазаренко нигде не фигурировала, соседи только от нас узнали, кто после выхода из тюрьмы планирует поселиться рядом с ними.
Мы только на днях разговаривали с соседкой. С виду милые люди.
А вы знали, что вашим соседом станет бывший премьер-министр Украины?
И подумать не могла. Но что же вы их самих не расспросите?
В отличие от словоохотливых соседей, его жена Оксана общаться с журналистами не захотела.
Оксана, простите за беспокойство. Мы с украинского телевидения очень хотим поговорить с вами.
Комментарии по этому поводу разные, но сам калифорнийский узник хоть теперь и имеет право общаться, но хранит молчание.
Мамою, а бабушкою корупції. Я спробую пояснити, не в сенсі е, років, а в сенсі того, що ви разом з такими людьми, як Лазаренко або Медведчук, заклали культуру е, політики в Україні. Тепер, в чому, на мою думку, є проблема? Ви всі свою кар'єру розповідаєте людям, як можна вирішити проблеми.
Скажіть, будь ласка, ви запросили мене сюди, щоб грантовий мальчик мене принижував тут?
Ви кажете, будь ласка, є от сто гектарів обмежте, проведіть, будь ласка, будь ласка, проведіть.
Це людина, яка працює на іноземні гранти, і він принижує мене зараз
Ви переходите на особистості зараз.
Ні, почекайте.
виключно для того, щоб розповісти, що треба продати землю.
Це люди, ви...
Я
Пані Тимошенко,
Будь ласка, будь ласка, дайте
прошу, щоб він зараз вибачився за ці
робота.
дозволити. Я маю право.
слова.
Павло Лазаренко. Одіозна фігура української політики у засланні. Шахрай, злочини якого довів американський суд. Десять років тому Павла Івановича заарештували у С Ш А. дві тисячі дев'ятого він вже готувався повернутися в Україну, аби стати активним гравцем у президентській виборчій кампанії. Українські ЗМІ активно анонсували майбутнє повернення блудного сина на батьківщину. Але не так сталося, як гадалося. Учасником політичного шоу під назвою «Вибори президента України» Павло Іванович не став. дев'ятнадцятого листопада американська Феміда винесла остаточне рішення після всіх апеляцій адвокатів. За триста двадцять шість вкрадених в Україні мільйонів злодій Лазаренко відсидить за ґратами дев'яносто сім довгих місяців. Ще одна цікава деталь. Суд не зарахував у термін вже відсидженого Лазаренком у ті місяці й роки, коли він був під домашнім арештом. Отже, попереду ще чотири роки повноцінної відсидки у американській тюрмі.
Для самого Павла Івановича це було наче грім серед ясного неба. Так само були здивовані і ті, хто дуже чекав Лазаренка в Україні. Не секрет, що у секретаріаті Ющенка вже потирали руки. Мовляв, ось приїде Паша, і Юлі буде кінець, принаймні її рейтингу. Давню дружбу та спільний напівкримінальний бізнес з колишнім прем'єром-шахраєм Лазаренком нинішньому лідеру БЮТ народ точно не простить. Саме так думали політтехнологи з Банкової. Скільки насправді Паша вкрав у так званих маленьких українців, знає лише він. Але що з'ясували американські правоохоронці? Звернемося до звіту агента Ф Б Р Дебра Лапревотти від двадцять п'ятого травня дві тисячі п'ятого року. У документі агент детально розписує усі махінації та фінансові потоки Павла Лазаренка і його компаньйонів по злочинному бізнесу. Це екс-радник прем'єра, фактичний скарбник усієї банди Петро Кириченко, директор агрофірми «Наукова» нардеп Микола Агафонов.
Люди, поддержите! Поддержите, пожалуйста! Поддержите, я прошу вас!
Дніпропетровський кримінальний авторитет Олександр Мільченко на прізвисько Матрос.
Ну, это нам нравится, когда все готово, нам нравится, правильно? Конечно.
Нинішній керівник українського уряду Юлія Тимошенко. Не всі з них дожили до рішення американського суду, але тоді, в середині дев'яностих, вони були однією добре організованою групою. Як з'ясував американський суд, головний спосіб заробітку – це здирництво, хабарі, крадіжки та розтрата державних грошей. Серед чорних схем – відкати за багатомільйонні контракти на поставки газу, заволодіння чужим майном, маніпулювання грішми держпідприємств. Після тривалого судового розгляду американська Феміда встановила, Микола Агафонов та Петро Кириченко разом відмили для Павла Івановича п'ятдесят три мільйони доларів. З них двадцять три фірми Агафонова та ще тридцять компаній Кириченка. А хто ж тоді вкрав для Лазаренка решту суми – понад двісті сімдесят мільйонів? Головною золотою жилою для Павла Івановича у прем'єрському кріслі стали заробітки на поставках в Україну російського газу. Їх проводили через спеціально створену корпорацію «Єдині енергетичні системи України». На той час ЄСУ очолювала майбутній український прем'єр Юлія Тимошенко. Гроші для Паші та Юлі почали сипатися з неба. Усі поставки приватної фірми здійснювалися під державні гарантії. Сума гарантій астрономічна – два мільярди доларів. На той момент чверть річного бюджету країни. Пізніше увесь борг виплатять «Газпрому» саме з держбюджету. Тобто саме держава покриє особистий борг Тимошенко.
Ці кадри дві тисячі дев'ятого року бачив весь світ. Від них здригнулася не лише Україна, а й вся Європа. Росія перекрила газовий вентиль просто посеред зими. На особисте рандеву з Путіним поїхала тодішня прем'єрка Юлія Тимошенко. З Москви поверталася з газом і з новими контрактами. Щоправда, що довелося віддати за них, країна дізналася тільки згодом. Подробиці контракту приховували навіть від тодішнього президента.
Це сторінка ганебна в нашій історії. Звісно, через тижнів три-чотири, через роботу Служби безпеки на мій стіл лягли умови, на яких була підписана ця угода. Умови були наскільки жахливі.
Контракт Путіна Тимошенко зобов'язав «Нафтогаз» купувати п'ятдесят два мільярди кубів газу на рік за ціною чотириста п'ятдесят доларів за тисячу кубометрів. Попри те, що такі умови лягали непідйомним тягарем на економіку і змушували влізати в усе більші борги, Тимошенко продовжувала наголошувати, що врятувала країну.
Я прошу це зафіксувати і раз і назавжди припинити провокації відносно того, що газовий контракт є поганим. Він є добрим для України і він зміцнює незалежність України.
Лише після Революції Гідності стало зрозуміло, гарантований обсяг був завищений щонайменше вдвічі, як і ціна на блакитне паливо. Для порівняння, нині Україна закуповує лише десять мільярдів кубометрів іноземного газу на рік.
п'ятдесят в контракті і десять зараз. Куди йшли ці сорок мільярдів різниці? На живлення корупції, які нашими зусиллями ми зупинили в енергетичному секторі.
Проте наслідки цієї оборудки найвищого масштабу країна відчуває і зараз. У «Нафтогазі» збитки від цих контрактів оцінили у тридцять два мільярди доларів. Це понад третина від усього бюджетного дефіциту у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Я твоя маленькая девочка в шикарном авто.
Потужне олігархічно-кримінальне угрупування простягнуло свої мацаки по всій Україні. І ніхто не може протистояти їй, окрім мафії Дніпропетровської. Суперництво донецьких та дніпропетровських. На цій інтризі будується більша частина історії сучасної України. Та й теперішня ситуація на Донбасі великою мірою спричинена цим протистоянням, яке Росія майстерно використала для того, щоб окупувати наші землі. І чому ми не маємо інших регіональних мафій? Ну, наприклад, Львівської чи Херсонської, ба навіть Київ, столиця нашої держави, не має власного політичного бізнесового угрупування. Отже, відмотаємо календар на півтора століття тому, коли на місці теперішнього Донецька стояли козацькі села. Олександр
Кто был самым жестоким бандитом?
Все-таки, наверное, Череп. Череп э, даже оказался за пределами Украины, и мы работали вместе с полицейской гвардией Венгрии и других стран, особенно Венгрии.
Я прошу вас. Я очень.